Так, друзі, всім привіт. Як ви бачите, зима не хоче відходить. Все, приморозки є по ранках. От. Навіть водичка примерзає у кроликів. І не знаю, от бачу, вже яблуні розпускаються повним ходом, і приморозки зараз в кого посходить. От, е, озимина, тобто там овес, ячмінь і так далі. Мені кажеться, воно попримерзає, напевно, тому що снігу там особо й немає. Він чуть упаде і розтане, хоча їздив, дивився свій овес, от, то починав тільки вилазити місцями. Це днів три тому, мабуть, в суботу, чи то в неділю я їздив, не пам'ятаю. От, ну, надіємося, що буде нормально. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Ви подивіться на їх. Хто це такий тут смішний? Жужики. Ух, тут ти. Що, їсти хочеш? Хочеш їсти? Так. Ай-яй-яй. Та банда вже підросла. Вже он які здорові. Го-го-го. Так. Бачите, їсти нуль. Вбебрали все. Так. Сьогодні нам треба вибрати щось на забій. Треба зараз на ранок бистренько дві тушечки. Лишився тут один десь два сімсот з чим-то був. Оце його заберем. І, напевно, або отут щось із срібляків, чи з термонів, або там із помісних. Може, із помісних зараз візьму вагу, виберемо. Тому що їм теж скоро буде три місяці, там в двадцятих числах. Тому можна і звідси, бо я вже був смикав. От зараз даю бистренько їсти, водички приніс їм теплої долив, тому що бачу, два крайніх ніпеля аж прифатило. Ну, але вроді би вже прогнав, відкрив систему, вроді йде тепла.
Топчуть. <laughs> О, два і вісім. Нормальний боєць. Злазь. Ну, два і вісім. Пойдет. От і вибрали, бачите. Так, ідемо відкриємо самочок, тому що вони ж кипішують. Хай йдуть їсти, так цим вже деяким повідкривав я. Ну, чекай. Ця от тільки, бачите, от на другий день нарвала пуху. От. А що в неї було, розкажу вам. Це вже є років два кроличці. Родила вона, значить, чотири штуки. Її строк був сьомого, от, сьомого нуль третього парована, це ось сьомого нуль четвертого. восьмого числа під вечір вона не родила. Сиділа така собі. Ну, пощупав, вроді є кроленята. Взяв окситоцин, от, проколов їй пів кубіка. Закрив, посадив. Родила вона, значить, чотири живих. Одному десь там розгризла пуповину, коротше, вивалилося все. Ну, я так і знав, що він не буде. Значить, ця в нас е, родила шістнадцять. Ну, таке одне дрібне було, я лишив п'ятнадцять. От, значить, вона їх покормила, я почекав день, тому що вона теж сьомого числа, бачите, парована. Ну, вона сьомого і родила. Е, значить, забрав звідси я шість, тобто лишив дев'ять. І цих шість положив сюди. Ну, вранці те одне пропало, тобто три її було і шість підкинутих, значить дев'ять. Зайшла вона вчора кормити і родила ще одне мертве. Ну, я в групі в Телеграм писав, там, бо теж запитували. А сьогодні, бачу, вже й пуху нарвала, тому що пуху там вона не наривала взагалі. От, я там від срібла забрав трохи беушного. Значить, зараз позбираємо. Так що отакі навіть бувають випадки, коли приходиться дивитися за цим всім ділом. Але нічого, бачите, скільки наючила. Вона тут прям можна вкрити геть усіх в окрузі, як говориться. Позбирати, де нормальний пух, не мокрий.
О, потім ми його підставимо. Так, ну вроді би вона кормить, да? Що ти там? Де їш? Сидиш, думаєш, чи мама причавила соломиною? Так, ну, вроді би кормить. Значить, нехай кормлять. Ну, ці в нас вже більші, бачите, ці вже такі. Заспокійся, не чіпай мене. Ну, от що робить. От є такі дурнуваті. Для чого тоді закривати маточник? От, для чого? Щоб вони не мішали вам. Значить, бачите, ці вже такі кабанчики, ці старші. От. Позабирав теж вчора вже маточні перегородки. Майже у всіх. Сім уже двадцять другого числа. Вони народжені двадцятого, двадцять другого, тобто скоро буде там двадцять п'ять, двадцять п'ять днів. Тобто двадцять двадцять п'ять, отак було. Я вже вирішив їх позабирати. Так, срібло у нас там теж чуть є, бачите. Ну такі всі. Тут дрібненькі, тобто кролик є, слава Богу. Хтось, бачите, учиться в кормушку залазить. До речі, щось з ногою собі подерло тут чи билося. Я був обробив, загоїлося. Так, ця з'їла, бачите, вже повністю сіно. Нема нічого. Треба буде забрати, значить, лоточок, щоб вони тут не вгадили в нього. І все. Вони вже ходять туди, їсти собі там сидять на цьому. Так, значить, ну і наша основна банда, як ви бачите. Є такі, що з кроличками теж треба буде глистогонить скоро і забирати самочок, тому що є такі самки, що їм родить там в кінці місяця. Тобто ще оце буквально днів три-п'ять посидять вони з мамою. Вони повиїдали там пусто. Є теж помість отака. Тобто максимально на м'ясо нам треба. Тому що м'яса катастрофічно не вистачало. Коротше, якось так. Буду давати їсти їм швиденько. Так, самочка вийшла. Давайте глянемо, що вона тут накормила. Хоч бачите, весь пух був від цього. Весь пух був від полтавського срібла. Так, їх було вроді би дев'ятеро. Тобто є троє, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Бачите, є всі. Значить, мама там притоптала, значить, берете отак. Інколи допомагаю, отак вкриваю. Отак їх. Тому що вони не завжди Бистро, швидко так загрібаються. Інколи оглядаю, тому що мені треба оглянути. Бачите, ці вже закопошилися, інші загреблися. Вон, бачите, вон, бачите, як вони гребуться вниз, дивіться. Піднімають пух на себе прям. Тобто, бачите, лежать і загрібаються, тобто в тепло. Бачите, їх ніхто не укриває. Самочка вийшла, покормила і все. Вон, бачите, він гребеться десь туди вниз, один з другим, дивіться. <laughs> Тобто під низ накриваються ніби пухом, отак, самі. Так, ну і наші полтавчики є. О, кажу, вже оченята відкрили. Отакі кабанчики теж. Я був пух тут міняв, викидав, щоб їх чистенько було. Тільки сінце підложив їм. Ого. Такі, мабуть, дев'ять чи десять їх тут, не пам'ятаю.
Тому, друзі, їсти кроликам дали, пити теж. Вони усердно п'ють, їдять, ростуть, що нам і потрібно. Я йду займатися трішки забоєм там. Кому сподобалось таке відео, прожимаємо лайк, коментуємо. Хто не підписаний, підписуємось обов'язково. І всім до зустрічі!